Пам'ятаю, коли сейф проїжджав нашим забутим усіма містечком в сторону кордону. Всі знали, що за 2-3 дні він буде повертатись повний грошей.
Сейф везуть. А я спробую їх зупинити. Ну, типу документи перевірити. А їх там троє чи четверо.
Алло, алло.
Да.
Привіт, Серега, можеш говорити?
Да.
Так, чого вчора трубку не брав?
Да.
Так що, да, я дзвонив на роботу.
Був вдома вчора.
Короче, можеш продати свою ментовську душу ще раз?
Несерйозно, так.
Допоможи знайти одну машину.
А?
За гроші, звісно.
Можу, да.
Як скоро знайдеш по номеру?
Щас вдома.
Мені треба сьогодні знайти вилупка.
Да, я поняв.
Записуй номер.
Записую.
АА 78 89.
АА 87.
Да не 87, а 78 89.
А, 78. 89.
Ти правильно записав?
АА 78 80.